Система контролю пального для вашого автопарку. Контролюйте переміщення пального з моменту надходження до його повного використання. Отримуйте дані про об'єм та якість пального, його залишок в резервуарах. Відстежуйте час видачі та обсяг пального по кожному водію та транспортному засобу. Контролюйте власні паливозаправники, їх місцезнаходження, залишки пального. Встановлюйте ліміти та відстежуйте заправки кожного водія. Контролюйте витрати пального, кількість отриманого пального, стиль водіння та показники роботи двигуна. Фіксуйте надходження та списання пального, формуйте звіти та отримуйте сповіщення про недотримання лімітів для зручного обліку пального на підприємстві. Замовляйте послуги з підготовки та обслуговування резервуарів, встановлення мобільних та стаціонарних А З С у спеціалістів OVERSEER. Отримайте комплексні послуги G P S-моніторингу, контролю пального, підключення до тахографів, контролю вагових та обробки полів агродронами від лідера українського ринку.